Привіт, мої любі! Знайдіть спокійне місце, де ви можете розслабитися. Сідайте або лягайте зручно. Закрийте очі і зосередьтесь на своєму диханні. Зробіть глибокий вдих через ніс. Утримайте декілька секунд і повільно видихайте через рот. Відчуйте, як з кожним видихом ви відпускаєте будь-яке напруження. Ще раз глибокий вдих та видих. Зверніть, будь ласка, увагу всередину себе. Відчуйте природній ритм вашого дихання, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Дозвольте кожному вдиху наповнити вас спокоєм, а кожному видиху виводити будь-який стрес чи турботи. Нехай ваше дихання стане ніжним якорем, тримаючи вас в теперішньому моменті. Уявіть себе огорнутим теплим та яскравим світлом. Відчуйте, як Всесвіт ніжно огортає вас любов'ю. Зробіть глибокий вдих та видих. Це світло – це втілення чистої, безумовної любові, яке прийшло, щоб провести вас по глибокому шляху самовідкриття та самоприйняття. Відчуйте його ніжний дотик, як воно оточує вас своєю заспокійливою і теплою енергією.
Продовжуючи дихати глибоко, направте свою увагу до серцевого центру. Уявіть м'яке випромінююче світло, яке сяє з центру вашої грудної клітки. Це світло представляє ваше джерело любові і самоприйняття. З кожним вдихом дозвольте цьому світлу ставати все яскравішим, розширюючись, щоб заповнити кожний куточок вашого буття своєю ніжною та потужною енергією. Зараз уявіть велике дзеркало перед вами. Погляньте на своє відображення з ніжною і приязною посмішкою. Це відображення – це ви, кохані та прийняті, саме такими, якими ви є. Ви заслуговуєте на кохання тільки вже по праву вашого народження. Відчуйте глибоку вдячність за те, яким ви є в цей момент, з усіма вашими унікальними якостями. Поки ви дивитесь в дзеркало на себе, повторіть про себе або вголос наступні афірмації, твердження. Я заслуговую на безмежну любов та повне прийняття. Я заслуговую на безмежну любов та повне прийняття. Я обіймаю і приймаю кожну свою частинку. Я обіймаю і приймаю кожну свою частинку.
Моє серце наповнене любов'ю та співчуттям до себе. Моє серце наповнене любов'ю та співчуттям до себе. Я відпускаю будь-які минулі судження та обираю рухатися вперед з добротою. Я відпускаю будь-які минулі судження і обираю рухатися вперед з добротою. Відчуйте, як внутрішній теплий і позитивний стан зростає всередині вас. Нехай ці слова глибоко викарбуються у вашому підсвідомому, замінюючи будь-які залишкові сумніви та глибоке відчуття самоцінності. Тепер пригадайте, будь ласка, щось з вашого минулого. Коли ви відчували гордість та глибоке щастя, відновіть ці емоції у вашому тілі, розумі і серці. Нехай цей спогад нагадає вам про вашу вроджену цінність. Розширте вашу любов та вдячність до вашого тіла. Відчуйте дяку за його стійкість, силу, підтримку, яку воно надає вам кожного дня. Уявіть, що ваше тіло оточене тим самим випромінюючим світлом, яке оточує вас, доглядаючи та зцілюючи кожну клітинку вашого тіла.
Будь ласка, запам'ятайте, що ви унікальна і неймовірна істота, яка повністю заслуговує на любов і самоприйняття. Несіть це глибоке відчуття любові з собою, проявляючи до себе ніжність та співчуття, які ви дійсно заслуговуєте. Будьте добрими до себе. Зараз дуже повільно зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Відчуйте цю любов та зцілення. Поступово повертайте увагу до теперішнього моменту. Відчуйте поверхню, на якій ви знаходитеся, повітря навколо вас. Повільно почніть рухати пальцями, повертаючись до тіла. Коли ви будете готові, м'яко відкрийте очі. Зверніть увагу на те, як ви себе відчуваєте. Пам'ятайте, що практика любові до себе є постійною, і ви можете повернутися до цієї медитації, коли вам буде потрібно. Якщо вам сподобалася медитація, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Любіть себе. З любов'ю та повагою до вас і вашої неповторності, ваш провідник.